Триває 546-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищила ще 470 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 25 серпня окупаційні війська Росії втратили 259 630 військових, 4378 танків, 8521 бойову броньовану машину, 5361 артилерійську систему, 724 реактивних систем залпового вогню, 495 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 4356 безпілотників оперативно-тактичного рівню, 1409 крилатих ракет, 18 кораблів і катерів, 7790 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 802 одиниці спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.